Всім привіт! Хто мене знає і хто ще ні. Я Марго, бухгалтер, провідник, нумеролог, ченнелер, тета-практик, коуч-консультант, прихильниця квантової психології. Якщо коротко, я допомагаю людям знаходити відповіді на свої питання та краще розуміти себе через цифри та енергію. Це моє перше відео на YouTube, і я хочу, щоб ви мене максимально підтримали. Воно буде про підсумки моїх попередніх років, тому що у мене скоро день народження, і завжди я підводю такі якісь підсумки своїх цілей, планів. Я дуже цілеспрямована людина, так було все життя. Особливо це було до повномасштабного вторгнення, бо моє життя, на жаль, тепер ділиться на до та після, як і у багатьох українців, гадаю. Хочу сказати, що до 25 моє життя було не зовсім таким, і якраз це був період до повномасштабного вторгнення, тому моє життя дуже сильно змінилось, не таким воно стало, як раніше. Я не можу сказати краще, гірше, це все відносно, але просто іншим. І за ці 2 роки змінилась я теж, змінились якісь мої пріоритети, цінності, деякі вийшли просто на перший план, деякі втратили взагалі свою актуальність в такому вигляді, якому вони були. Але те, що у мене завжди були якісь цінності, якісь цілі, плани і так далі, те, що я завжди була нестандартною, можна сказати так, особистістю, це факт. Аналізуючи в цілому своє життя, я хочу сказати, що за ці 2 роки воно нехило так видозмінилось. До 25 років це була Марго, яка жила у своїй власній квартирі, планувала її ремонт, удосконалення, ходила в офіс, <laughs> працювала переважно в офісі, мала величезний шкаф з речами та навіть гардеробну. Багато подорожувала, їздила по дальнім та ближнім маршрутам, дуже багато планувала, мріяла, виповнювала свої мрії, бажання та цілі. А потім Марго, яка поняття не мала, як це жити на зйомній квартирі, познайомилась з новими гранями себе. І тепер я Марго, яка не боїться жити не у власній квартирі, яка навчилась при потребі збирати все своє величезне життя в один маленький єдиний чемоданчик та працюю віддалено і взагалі не прив'язуючись до конкретного місця проживання. Ще й розвиваюсь у абсолютно нових різних напрямках для себе. І домівка для мене це тепер далеко не про місце. Дім для мене це щось ось тут, а точніше це люди, рідні люди. І я за ці 2 роки дуже переосмислила якісь свої цінності. Я не хочу сказати, що раніше я не цінувала щось чи пренебрегала чимось, просто деякі з великих таких моментів вийшли на першочерговий план. І зробивши все-таки певний аналіз, я зрозуміла, що мої цілі до 25 були більше з позиції его і більше як з позиції над кимось. А зараз це зовсім по-іншому, інша вигода та ціна. Отже, які у мене були такі великі серйозні цілі до 25 років. Знаєте, такий пунктик, просто велика жирна галочка у мене було це придбати власну квартиру.
Він, звісно, виповнився. Так, думаю, і у багатьох до 25 у мене були <laughs> такі великі пункти: власна квартира, авто та, якщо ви думаєте, я зараз скажу вийти заміж, то ні, цього пункту у мене абсолютно не було, але він вдався, можна сказати, як найкраще. І от тут такий момент. <laughs> До 25 цілі я свої, можна сказати, виповнила, але у 26 я вже успішно все це продала. Роздуми про своє минуле, про постановку цілей для мене також про подорож до себе. І дивіться, на моєму прикладі, хоч у мене начебто і були цілі, які виповнились, але вони отак от знову вертаються і знову стають в мій список матеріальних цілей. Це власна квартира, до речі, хочу і не в одному місці і країні, та авто. Ось так. І я це розповідаю вам до того, що я хочу сказати, що якщо ви поставили собі якісь цілі на якісь роки, і у вас не вдалося їх виповнити, не треба на цьому зациклюватись, тому що вони можуть виповнитись через рік, вони можуть виповнитись через два або взагалі зовсім по-іншому. Бо насправді я не тільки продала свою квартиру та машину, а ще й просто навіть переїхала у іншу країну. І, якщо чесно, бути емігранткою не було ніколи в моєму плані життя, але життя – це така динамічна штука, що після одного такого неприємного випадку, після однієї дуже неприємної обставини, ця ціль була поставлена максимально чітко. І це все було питання часу, але хочу сказати, що я не вважаю себе емігранткою, я вважаю себе іностранкою. <laughs> Я Марго іностранка, я так зараз себе називаю, і цей новий мій період життя саме про це. Напередодні своїх 25 років я робила пост у Інстаграм з такими підсумками мої 25 усвідомлень. Якщо не бачили, можете перейти, посилання я залишу під відео. І я б хотіла зараз їх озвучити та детально пояснити, що це для мене означає. Отже, погнали! Перший пункт – успішність – це навик. Успішність – це навик. Я вважаю реально успішність навиком, тому що успіх досягають, на мою думку, ті люди, які не які роблять щось просто успішно з першого разу, а ті, які ніколи не здаються, які роблять щось <laughs> зразу в раз, як би це не викликало у них якісь навіть перешкоди, заборони і так далі. Просто це люди, які не здаються. Друге, гроші – це посередники. Гроші, насправді, це просто лакмусовий папірець, який посилює або послаблює все те, що у вас є всередині. І завжди це просто відображення нашого внутрішнього стану переважно. Тому гроші, як то кажуть, гроші – це не завжди про гроші. І це факт. Не буду багато зациклюватись на грошах, тому що це не про гроші відео.
В цілому про гроші більше я розмовляю у себе на сторінці. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь. Більше цінити те, що маєш. Да, у мене є така фішка, от я написала з цим трошки проблемки. І це факт було на той момент. Тому що я завжди гонюсь, гонюсь, гонюсь. Точніше, ну, є такий момент і зараз, що я дуже така персона, якій потрібно все і одразу. Але і забуваю те, що насправді подивитись назад, я багато чого досягла, і багато чого маю, багато що було і буде, і є в моєму житті, і я максимально за це вдячна. Зараз я можу сказати, що я дійсно по праву ціную все, що я маю. І вам того бажаю. Кохання – це перманентний стан. І я дійсно вважаю, що кохання справжнє не зникає. І воно не живе 3 роки, то також перевірено мною особисто, тому що так, воно може змінюватись часом, воно просто стає якимсь іншим, динамічне, звісно, також як і життя, але от кожна фаза кохання приносить максимально якісь нові враження, емоції, і якщо ви постійно змінюєтесь як людина, в тому сенсі, що розвиваєтесь, ростете, не стоїте на місці, то і ваше кохання також не стоїть на місці. Я вважаю так. Радість завжди чекає нас десь поряд. Треба помічати дрібниці. Тут, я думаю, пояснень не потрібно. Ніщо не є болючим саме собою. Біль – це результат помилкової думки. Це помилка в мисленні. І ось чому важливо йти в роботу над своїми установками та блоками. Думала я до 25, тому що я завжди помічала, що всі події пов'язані з нашим мисленням. І пішла в роботу над собою ще глибше. І що ви бачите? Зараз я сиджу тут, записую вам це відео, працюю з людьми і допомагаю їм мислити нестандартно та виходити за рамки та шаблони. Просто тому що я знаю, як це сильно впливає на наше життя. В житті важливо не хотіти, а обирати. У нас завжди щодня є вибір, чому присвятити наше життя. Я вважаю, що наше життя дійсно складається з безлічі виборів. Твоє життя завжди є результатом твоїх думок про нього, і у тому числі твоєї думки про те, що ти рідко отримуєш те, що обираєш. Дозволяючи іншим, ми автоматично дозволяємо собі. Погодьтесь, це велика правда, тому що, наприклад, коли ми щось не дозволяємо іншим, чи щось тригерить в нас, що роблять інші, насправді ми собі це не дозволяємо. Кожна людська думка та кожна людська дія засновані або ж на коханні, або на страху. Це два великих мотиватори, а все інше – це просто похідні від цих двох. Всім на тебе начхати, менше думати про думку інших. Якщо чесно, у мене є такий пунктик, що я залежна від думки інших. Точніше, я б не сказала, що для мене дуже важлива думка інших в тому сенсі, що я буду прислухатись, як мені вчинити чи зробити, якщо хтось мені щось скаже. Зовсім ні. І не в тому сенсі, що мені дуже важливо, що про мене подумають інші, але чомусь я дуже хочу, щоб інші Знали і розуміли, наскільки я багатогранна, і що я можу займатися декількома справами одночасно і так далі, щоб десь було зрозуміло там мене в тому повному вияві, тому що я не знаю сама інколи, як себе виявити через те, що я дійсно дуже різностороння. Будь-яка атака – це заклик про допомогу. Погодьтесь, насправді люди щасливі ніколи не будуть на вас нападати, тому що їм просто не до цього. Коли ми перестаємо оцінювати, ми перестаємо думати, що земля обертається завдяки нам. І ми починаємо жити легко. Це про те, що треба вміти відпускати контроль і розуміти, що світ від цього не рухне. Ніколи не чекай від людей того ж самого, що ти робиш для них. А якщо краще перефразувати цю фразу, стався до себе так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе. Немає нікого і нічого ідеального, якщо це, звісно, не якийсь природній об'єкт, каньйон, гори, море, океан чи щось таке подібне. Ніколи не порівнювати себе з іншими, бо у кожного свій шлях і він унікальний. І порівнювати себе треба тільки з собою. Я прям це кричу собі та вам. Не вірити Інстаграм або будь-якій соцмережі, адже ніколи ми не знаємо насправді, що саме приховується за будь-якою картинкою. Насправді дуже багато в Інстаграмі це просто картинка. І я кажу це не тому, що у мене є так, а просто тому, що коли я дізнаюсь, я не то, що, знаєте, до чогось легковажно відношусь, ну, типу, як довірливо відношусь, тому що я завжди розуміла, що таким, як воно є, є таким насправді. Але коли я ще, буває, дізнаюсь, що, от, наприклад, люди, які продають курс про те, як заробляти гроші, умовно сидять в роліксах і так далі, насправді навіть не мають тих грошей. І для мене це такий якийсь нонсенс, тому що я не знаю, ну, мене дивують такі речі. Тому я хочу сказати, що без аналізу якогось ніколи не ведіться ні на що. Довіряйте якимсь своїм внутрішнім відчуттям і все одно не забувайте проаналізувати, що ви купуєте, у кого і так далі. Важливий пункт – це більше дій та повна відповідальність за своє життя. На жаль, без дій нічого в нашому житті не буде. Можна безкінечно сидіти, медитувати і так далі. Я, звісно, дуже поважаю медитації, ви зараз почуєте мене правильно, але якщо не буде конкретних дій і тих самих змін, думок і так далі, нічого не буде, якихось нових результатів. Точно також і не буде ніяких результатів, якщо ви знаходитесь у дитячій позиції і не берете повну відповідальність за своє життя і починаєте звинувачувати всіх навколо, а не дивитись просто, що насправді ви, можливо, десь були неправі. Головне не кількість, а якість. Тут без пояснень. Більше мандрівок, адже спогади – це єдине, що залишається, коли тебе залишили без нічого. Це усвідомлення яро закралось в мою голову, коли нам прилетіло у квартиру. І насправді я хочу сказати, що подорожі були зі мною все моє життя, туди було вкладено купа грошей, і я ні в якому разі про це не шкодую. Навіть авто, чому я не купила раніше, тому що я все вкладала в подорожі. І Не знаю, як що, але подорожі навпаки розширювали мій кругозір і гроші повертались, я вам скажу так. Коли я витрачала на те, що я хотіла, завжди до мене поверталась ще більша сума. І коли от сталася оця неприємна подія, коли наше майно було пошкоджене, я зрозуміла, що дійсно всередині всі спогади, які в мене є, всі оті враження, які я отримувала завдяки подорожам, завдяки своїм поїздкам і так далі, вони в мене ніколи не заберуть. І це завжди по сій день гріє мою душу. І головне, змінити можна все, поки ти живий. Це були мої висновки, усвідомлення на 25 років. Хочу сказати, як бачите, моя життєва позиція залишається приблизно такою ж. І за ці два нових роки життя я хочу додати ще деякі усвідомлення. Перше, це не помиляється той, хто нічого не робить. Життя – це постійний ріст та розвиток, і безперервний пошук нових знань допоможуть кожному прийти до життя своєї мрії. Без винятку. Всі наші рішення мають свою вигоду та ціну, і не прийняті у тому числі. Фіналізуючи, я хочу сказати, що за останній рік я видала максимальну кількість ідей та рішень, що здивувала навіть сама себе. У мене змінились, як я ж і кажу, плани та пріоритети. Я ставлю тепер їх ще більш масштабно та по-новому. Тому, якщо вам цікаво, я дуже вдячна, що ви будете зі мною супроводжувати мене в новому етапі і новому становленні. Дуже вдячна, що ви дивитесь взагалі це відео і підтримуєте мене у будь-яких проявах. Тому, як я люблю казати, я готова до нового рівня Джуманджі. <laughs> Що приготує мені мої 27, що приготує мені мій наступний рік, поки що одному всесвіту відомо. І, до речі, я навіть не знаю ще, де я буду святкувати свій день народження. Можливо, коли буде виходити це відео, я вже буду в тій країні, тому що завжди я не планую заздалегідь, я чекаю, поки країна сама позве мене. Так відбувається вже п'ятий рік поспіль плідно, тому що навіть якщо я починаю щось планувати, я в результаті лечу зовсім в іншу країну. <laughs> Ну, про це будуть наступні відео, тому я вдячна за перегляд. Можливо, якщо ви хочете додати якісь свої усвідомлення, буду дуже рада почитати в коментарях. Будь ласка, діліться будь-яким зворотнім зв'язком, для мене це важливо.